Мої любі, усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Ви знаєте, <laughs> заради вас попросила в магазині зробити трошки радіо тихіше. Я надіюсь, ви оціните. Така ваза скляна, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Акція, до речі, з вісімнадцятого по двадцять третє лютого. Приїхало печиво, такий крекер солоний зі смаком піци. Ціна двадцять чотири гривні, вага сто грамів. Печиво до кави від торгової марки «Рошен» по двадцять гривень, вага сто вісімдесят п'ять грамів. Халва від торгової марки «Тоня». Ціна сімнадцять гривень, вага сто двадцять п'ять грамів. Акційна ціна на чай «Ловаре» асорті вісімдесят вісім гривень. чотири смаки по вісім пакетиків. Основа для приготування глінтвейну дванадцять гривень вісімдесят грамів. Монік. двадцять сім гривень коштує ложка для меду пластикова. По сімдесят сім гривень полиця вставка в полицю. Пластикова, є в світлому або в темному кольорі. Ложка столова із візерунком. Ціна тридцять чотири гривні. В такому ж самому стилі є виделка тридцять чотири гривні і чайна ложечка двадцять дев'ять гривень. І навіть є ніж столовий з нержавіючої сталі. Ціна тридцять дев'ять гривень. двісті сорок дев'ять гривень коштує ось така новинка, ваза для квітів скляна фігурна. До речі, дуже гарно, що вона знизу ширша, а зверху вужча. Ви мені писали в коментарях, куди поділись маленькі чашечки. Є маленькі чашечки. Наприклад, ось такі новинки приїхали в Аврору. Вони невеликого об'єму сто п'ятдесят мілілітрів. Ціна тридцять дев'ять гривень. І, як можете бачити, є у різних кольорах. Це новинка, тільки приїхала, ще не встигли їх розпакувати. Так би мовити, вже вам показую гаряченькі, <laughs> тільки із печі. вісімдесят вісім гривень така чашка фарфорова із надписом. На жаль, тут об'єм не зазначений, думаю, десь триста мілілітрів плюс-мінус. Вологий корм для котів «Пан Кот». Ціна десять гривень сто грамів. Смаки в асортименті. По десять гривень корм для котів, можна сказати, що смачний, так? Раз так розібрали. Такий варіант. Для котів Аврора Моно. Якась колаборація Моно і Аврори. Мяу, вологий корм десять гривень, вісімдесят п'ять грамів. Вологий корм м'ясна миска десять гривень, сто грамів. Килимок для дому, м'який, новинка ось така. І має такі краплинки антиковзаючі. сімдесят сім гривень, форма металева кругла діаметром двадцять шість сантиметрів.
Пляшка для води із трубочкою по дев'яносто дев'ять гривень. Варіанти, які будуть по акційній ціні з двадцять першого по двадцять третє, зараз є неакційні. Контейнер харчовий пластиковий, ціна п'ятнадцять гривень. Він йде на два відділи по двісті п'ятдесят мілілітрів. Ваги кухонні електронні двісті дев'яносто дев'ять гривень. Є у двох варіантах, такі з кексами або з льодяниками. Контейнер для зберігання нарізки. Ціна сорок чотири гривні. Кольори в асортименті. Дошка кухонна бамбукова обробна із отвором дев'яносто дев'ять гривень. Приїхали капці домашні. Такий варіант. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. До речі, всі в одному кольорі. Такі жіночі з закритими пальчиками. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Такі пухнасті. І теж всі вони в одному кольорі. двісті дев'ятнадцять гривень коштують капці чоловічі. Чому чоловічі? <laughs> Так, вони мені виглядають як жіночі з відкритими пальчиками. Пишіть свої враження, як думаєте, це чоловічі чи жіночі, а може унісекс? Ну, правда, пише тут бой. М? Набір вішаків металевих десять штук за сімдесят сім гривень. Такі вішачки пластикові, але вони є, бачите, багаторівневі. Класно для штанів. Ціна двадцять сім гривень за штуку. Є ще металеві вішаки, такий варіант. Ціна дев'ятнадцять гривень. За дев'яносто дев'ять гривень набір вішаків пластикових десять штук. До речі, це мій улюблений формат, щоб ось тут прокручувалось, щоб знизу була така штучка, тут гачки і тут гачок, одним словом, багатофункціональні. десять штук за дев'яносто дев'ять гривень. сімнадцять гривень вішак у формі серця. Одним словом, серце ось тут, по центру. дев'ятнадцять гривень коштує сітка для прання білизни тринадцять на шістнадцять сантиметрів. По тридцять шість гривень сухий корм для котів чотириста грамів. тридцять шість гривень. Пан Кот. Пряжа ціна сорок дві гривні, сто грамів, сто вісімдесят метрів. Кольори на вибір. Мило господарське Маестро шістнадцять гривень, вага сто двадцять п'ять грамів.
А є ось таке мило господарське сто грамів, ціна всього дев'ять гривень. Таблетки для очищення пральних машин три штуки за п'ятдесят п'ять гривень. Пінка цитринка, очищувач інтер'єру. Я так розумію, для м'яких меблів, та й не тільки, ціна шістдесят дев'ять гривень. Сліди комах, відбиття пальців, плями від жиру, наліт нікотину, розводи кави і чаю. Дуже цікаво. Засіб для догляду за деталями інтер'єру. М? Хто таке пробував? Як вам в дії? Пишіть обов'язково коментарі. Містер Профі засіб від цвілі та грибків. тридцять дев'ять гривень, п'ятсот мілілітрів з розпилювачем. Засіб для миття дитячого посуду Сатін тридцять чотири гривні п'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Містер Мускул засіб для миття скла та дзеркал вісімдесят дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів з розпилювачем. По тридцять чотири гривні саме засіб для миття скла. Так, такий варіант, акція по дев'ятнадцяте двадцять три гривні з розпилювачем, а от без розпилювача акція по двадцять третє лютого сімнадцять гривень. Так би мовити, запаска. Освіжувачі повітря Веллі тридцять дев'ять гривень, об'єм триста мілілітрів, великий вибір ароматів. Сіла засіб парфумований для приміщень чотириста мілілітрів сорок дев'ять гривень. Засіб для миття підлоги аромат цитрус тридцять дев'ять, об'єм один літр. Такі орхідейки зараз є з акційною ціною сто дев'яносто дев'ять гривень. Акція з вісімнадцятого по двадцять третє лютого. Штучні квіти декоративні, ця акція буде по шістдесят чотири гривні бавовна. І інші декоративні штучні квіти з двадцять першого по двадцять третє лютого. вісімнадцятого акції на брелки для ключів тридцять чотири гривні. Так, такий варіант. Песики по сімнадцять, вони, до речі, є у різних кольорах. Знову тут металева. А загалом дуже багато цікавих брелочків приїхало. І квіточки, і метелики такі зі свистком. Такі варіанти по двадцять дев'ять гривень. Тут їх аж два елементи. Бачите, м'яч і такі серця. Теж є декілька варіантів кольорів. Котик. Ціна тридцять чотири гривні. Брелок для ключів. Гуси по двадцять дев'ять. Теж тут металева основа і промальовані гуси. Такі веселки з кульками. Ціна двадцять дев'ять гривень.
Акція по дев'ятнадцять гривень брелок у вигляді тваринки. Тваринки є самі різні. І леви, і фламінго, зебри. Серця по п'ятнадцять гривень. дев'ятнадцять гривень брелок для ключів з ремінцем. Дракон. Вони і з ремінцем, і з бубонцем. Декор для дому, рослина штучна в горшку. Такі гномики по вісімдесят чотири гривні. Кашпо декоративне пластикове із ручкою. Бачите, що має отвір по центрі і можна вставити, наприклад, якусь гілочку квітів. Ціна шістдесят чотири. Як ось тут, наприклад. Бачите, точно таке саме кашпо, ну, тільки в іншому кольорі. Вставили таку зеленушку і ціна сто тридцять дев'ять гривень. Приїхали лампочки від торгової марки Philips по вісімдесят вісім гривень. По тридцять чотири гривні засіб для чищення труб Крот. Об'єм один кілограм. Стікери чистоти ДАК сорок п'ять гривень, три штуки в упаковці. Засіб для прочищання труб по дев'ятнадцять гривень. Турбо. Такі крот гранули для прочищання труб по десять гривень, п'ятдесят грамів, тут теж п'ятдесят. Wash and Free. Засіб для чищення універсальний тридцять сім гривень. Туалетна вода жіноча п'ятдесят мілілітрів за сто двадцять дев'ять гривень. Кавана Пінк, Кавана Блу. Такі подарункові набори, аксесуари для догляду за тілом в подарунковій коробці. Три предмети за дев'яносто дев'ять гривень. В такому фіолетовому кольорі. Тут чотири предмети, теж за дев'яносто дев'ять гривень. Щоденні прокладки Лібрес п'ятдесят вісім штук за вісімдесят чотири гривні. Діскріт сто п'ятдесят чотири гривні, в упаковці сто штук. Прокладки Normal Clinic, хто брав, пишіть відгуки. В упаковці двадцять штук, двадцять чотири гривні. Натурелла двадцять штук за сорок п'ять гривень. Щоденні прокладки. Акційна ціна на корзинку. Така в'язана, щось її трошки прим'яло. Ціна дев'яносто дев'ять гривень, це більшого діаметру, бо бувають ще меншого діаметру. Дуже багато акційних цін на рукавички, навіть є від дев'ятнадцять гривень дитячі. І на шапочки теж багато акційних цін, навіть є по шістдесят дев'ять гривень. Такий от варіант з вушками. Тут не тільки зимові, а весняні такі, знаєте, не дуже, не дуже грубі, різні.
Готова суміш для випікання млинців. Вага пів кілограма, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Хто вже бачив шум в інтернеті на рахунок тих карток Монобанку? В нашій Аврорі є багато таких карток. Ціна сорок дев'ять гривень. Дивіться, які милі зайчики. Вони ще й музикальні. Є в трьох кольорах: жовтий, червоний, рожевий. Ціна триста сорок дев'ять гривень. Це не зайчики, це кролики. Лялечки. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Ще йдуть з аксесуарами. Тут велосипед, тут ноутбук. Це що, якийсь візочок, велосипед. І ще щось є. Оп. Так, відрізняються вони ще кольором волоссям та одягом. Збільшився асортимент товарів на відділі сад-город. Дуже багато цікавих новинок є, розсади. Знаю, що ви в мене таке полюбляєте. Меліса лимонна. Ціна сім гривень. Коріандр п'ять гривень. Насіння шпинату два грами за чотири гривні. дев'ять гривень коштує м'ята золотий ювілей. Щавель чотири гривні три грами. Петрушка чотири гривні три грами. Насіння капусти один грам за чотири гривні. Є різні сорти. сім гривень коштує червоний гігант перець солодкий. Вага нуль цілих три грама. Баклажани сім гривень. Капуста дванадцять гривень п'ять грамів. Так. Огірок китайське диво нуль цілих п'ять грамів сім гривень. Такі огірочки дванадцять гривень п'ять грамів. Насіння горох цукровий чотирнадцять гривень сорок грамів. Насіння квасоля спаржева п'ятнадцять грамів за дванадцять гривень. Цибуля дев'ятнадцять гривень вісім грамів. Дайкон сім гривень півтори грама. Салат сім гривень. Морква чотирнадцять гривень за п'ятнадцять грамів. Редька сімнадцять гривень п'ятнадцять грамів. Кріп двадцять грамів за дванадцять гривень. Кабачок чотирнадцять гривень двадцять грамів. Так, це є салат латук дев'ятнадцять гривень п'ять грамів. Кавун сімнадцять гривень п'ять грамів. Так, а хтось пробував висаджувати насіння просто з кавуна? М? Я думаю, що це те ж саме, ні? Меліса лимонна нуль цілих дві десятих грами за сім гривень.
Рукола сім гривень два грами. Так, огірочки п'ять гривень, такі теж п'ять, баклажани п'ять гривень. Так, це теж баклажани дев'ять гривень пів грама. один грам це є карман цибуля. Така цибуля чотири гривні. Насіння помідорів чотири гривні. Такі помідори жовті по чотири гривні нуль один грам. Так, перець. Перець сім гривень. І такий теж сім гривень. Буряк чотирнадцять гривень двадцять грамів. Редиска, до речі, її там відчувається багатенько, двадцять грамів за чотирнадцять гривень. двадцять грамів за сімнадцять гривень. Кукуруза двадцять грамів дев'ять гривень, це є попкорн. Така кукуруза цукрова дев'ять гривень за двадцять грамів. Насіння квасолі двадцять грамів сімнадцять гривень. Диня тітовка одинадцять гривень за два грами. Насіння помідорів чері чотири гривні нуль один грам. Кабачки п'ять гривень три грами. Томат сім гривень. Такі томати теж сім гривень, тут нуль п'ятнадцять грамів. Ляна томат дванадцять гривень півтори грама. Диня колгоспниця п'ятнадцять гривень п'ять грамів. Арабський гарбуз мускатний дванадцять гривень десять грамів. Редька п'ятнадцять гривень двадцять грамів. Гарбуз п'ятнадцять гривень шістнадцять грамів. Також є квіточки. Тут більше п'ять грамів за дванадцять гривень, один грам за п'ять гривень. Багаторічні квіти. Ціна п'ять гривень за один грам, сім гривень пів грама. Чорнобривці за п'ять гривень насіння квітів однорічні, майорці. Так, Аляска багаторічні чотири гривні. Такі квіточки по п'ять гривень і такий варіант. Ціна п'ять гривень. Гіпсофіла. Грунтосуміш для квітучих рослин сім літрів за сорок чотири гривні. Так, земельна суміш для кактусів один літр дев'ятнадцять гривень. Дренаж керамзитний сімнадцять гривень. Так, це є субстрат для орхідей один літр за дев'ятнадцять гривень. Драбинка для квітів тридцять вісім сантиметрів довжина п'ять гривень, сорок сім сантиметрів за дванадцять гривень.
Набір горщиків для розсади торф'яних десять штук сорок чотири гривні. Таблетки для розсади десять штук тридцять чотири гривні. Такі стаканчики, горщики для розсади двадцять штук за двадцять дев'ять гривень. Набір для вирощування мікрозелені. Ціна за набір сорок чотири гривні. Такі різні інструменти садові по п'ятдесят п'ять гривень. Горщики для квітів двісті мілілітрів об'єм сім гривень. Бачите, а, падає. Вони йдуть з такою підставкою. Є в коричневому або в білому кольорі. Вазон для квітів шістнадцять на шістнадцять сантиметрів сорок чотири гривні, дванадцять на дванадцять двадцять сім гривень, круглі двадцять дев'ять гривень, є у різних кольорах. Середнього розміру по тридцять дев'ять гривень і найбільші по сорок дев'ять. Горщик для квітів із підставкою три літри триста мілілітрів за тридцять дев'ять гривень. Така підставка. За п'ятдесят п'ять гривень це є п'ять літрів та триста мілілітрів. І є вони в білих або такому коричневому кольорі. Такі піддони по сорок дев'ять гривень і одиненький, то я так думаю, залишився піддон з попереднього року двадцять чотири гривні. І не забувайте про ручки. Рукавички по дев'ять гривень, такі цупкіші прорезинені по двадцять дев'ять, ці ще такі <laughs> більш прорезинені по сорок дев'ять. І такий варіант двадцять чотири та дев'ятнадцять. І ще по двадцять чотири гривні. Такі кольорові квіткові двадцять чотири гривні. Ці прості по дев'ять.